Думаєш, перебудова – це коли трохи більше свободи? Насправді це момент, коли тріщина в імперії стала видимою, і люди раптом зрозуміли: страх не вічний. Перебудова, коли страх почав відступати. Історія України. У 1985 році в Радянському Союзі приходить Михайло Горбачов і говорить про перебудову та гласність. Звучить ніби ремонт, але причина проста. Економіка буксує, дефіцити, корупція з'їдають країну, війна в Афганістані виснажує, а брехня вже не клеїться, <laughs> можна так сказати. В Україні спершу зміни виглядають косметично, дозволяють обережну критику, друкують сміливіші статті, у містах з'являються дискусійні клуби, а на кухнях розмови вже не пошепки. А потім стається Чорнобиль, 26 квітня 1986-го, катастрофа не лише технічна, а моральна. Замовчування, запізнила евакуація, першотравневі демонстрації під радіацію. Люди бачать, центр дбає про картинку, а не про життя. І цього народжується нова енергія. Спочатку екологічна, потім політична. У Києві та Львові з'являються перші масові акції, де вперше звучать слова «правда» і відповідальність влади. Ось тут не перемикайся, саме з Чорнобиля починається українська політика масова. Гласність відкриває двері пам'яті. У пресі на вечорах згадуються репресії, розстріляне відродження, повертають імена Стуса, Симоненка, Горської. У 1988-му легалізується Українська Хельсінська спілка, правозахисники говорять мовою законів, а не гасел. Паралельно виникають меморіал, історичні товариства, перші мітинги, ланцюжки самовидові, які читають в університетських гуртожитках. У 1989-му ухвалюють закон про мову в радянській Україні. Україна отримує статус державної української мови. І це вже не символіка, а зміна правил. Того ж року народжується Народний рух України. Від культурних вимог він швидко переходить до політичних. І ще один нерв часу. Відроджується підпільна греко-католицька церква. Люди виходять із тіні, повертають храми, повертають голос. У 90-му гримить шахтарський страйк і студентська революція на граніти. Навіть ті, хто далекі від історії, раптом відчувають: ми можемо тиснути і нас вже чують. Перебудова не планувала незалежності. Вона просто зняла кришку з котла. Коли люди навчилися говорити вголос, наступним кроком стала вимагати, хто керує, на яких умовах і чому не ми. І головне, ця хвиля вже не могла повернутися назад ніколи сама. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію «Народний рух. Як вулиця стала силою». Пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.